Дорогі во Христі, браття і сестри, Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти рід людський. Спасіння людини було тією величною місією, яку звершив Ісус Христос. Він, будучи Богом, зійшов на землю, прийняв тіло людське, постраждав, помер на хресті і воскрес, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Апостол Павло у посланні до Ефесян говорить про те, що Бог призначив людину для усиновлення собі через Ісуса Христа за благоволінням своєї волі, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому. Бо Бог обрав людину ще раніше створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Оскільки людина через своє гріхопадіння підпала прокляттю на вічність, заразивши гріхом свою власну людську природу, все своє єство, а також і навколишню природу, то для спасіння людини необхідно було прибрати усі ці перепони, що виникли між Богом і людиною. А для цього необхідно було, по-перше, винагородити безмежній правді Божій, дати викуп за гріх, тобто викупити рід людський від первородного гріха. По-друге, відновити в людині образ Божий, тобто викорінити в людині гріх, просвітити розум людини, виправити її волю. По-третє, викорінити наслідки зла, які гріх зробив природі людини і в природі, що оточує людину. Хто інший міг би виконати ці всі умови спасіння людини? Для виконання першої умови, тобто для вдоволення справедливості Божій за гріх людини, необхідна така ж, як Бог, велика, умилостивляюча жертва, наскільки великою і безмежною є образа, нанесена людиною Богу, наскільки безкінечною є сама вічна правда.
Але такої жертви не зміг би принести ніхто з людей, бо всі люди всеціло заражені гріхом, тобто всі і повністю знаходяться під прокляттям Адама. Тому що би не принесла така людина Богові в жертву, це не змогло би, очевидно, умилостивити Бога. Такої ж жертви не зміг би принести Богові і світ духовний, ангельський, бо все добре, що вони творять, вони творять не самі собою, але за допомогою благодаті Божої. Тобто і їх жертви за гріх людський не мали б заслуги в очах правди Божої. Таку умилостивляючу жертву за гріхи людей, яка була б достатньою для вдоволення безкінечній правді Божій, міг би принести один тільки премудрий і всемогутній Бог. Для того, щоб виконати другу умову, а саме викорінити гріх в самій людині, тобто просвітити її розум, виправити її волю, відновити в ній образ Божий, необхідно було би заново створити людину, дати людству нового Адама. А це може вчинити тільки той, хто і створив людину, тобто сам Бог-Творець. Щоб виконати третю умову спасіння людини і викорінити наслідки гріха самої природи людини і природи навколишньої, а це значить подолати хвороби, страждання і, на кінець, саму смерть, необхідно відновити не тільки одну людину, але і всю природу. А це не може зробити ні людина, ні ангели, а знову ж тільки один Бог. Бог, як всезнаючий і всевідаючий, наперед знав про те, що людина може не встояти у праведності і впасти перед спокусою диявола. Однак Бог не прагне смерті грішника, хоче його знов повернути до праведного життя. Господь бажає спасти людину. На предвічній раді Божій Господь визначає спасіння людини через втілення Ісуса Христа. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого, єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина Свого на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Синові Божому передбачено через Його втілення, страждання та хресну смерть здійснити спасіння роду людського. У 39-му псалмі цар Давид пророчо говорить про спасительну місію Ісуса Христа. «Ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм».
Дух же Святий мав присвоїти грішникам, яких Господь виправдав, заслуги Сина Божого. Ось так, на предвічній раді Божій, наш Небесний Творець обирає засіб нашого спасіння. Сам Ісус Христос, звершуючи справу нашого спасіння, говорив: «Тепер ось прославився Син людський, і в ньому прославився Бог». В таємниці спасіння особливо відкрилася безмежна любов Божа. Не через яку-небудь необхідність Бог виявив ласку об'явитися Спасителем світу, але лише через безмежну любов до тих, хто згрішив. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Те, що Господь наш Ісус Христос є справді Спаситель світу, говорять перш за все старозаповітні обіцяння про народження Месії. Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл. Сам Господь свідчив про це так. Належить справдитися всьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому і у пророків та в псалмах. Під час хрещення Ісуса Христа в водах Йорданських сам Отець Небесний свідчив: це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. А під час хресних страждань Спасителя і небо, і земля громогласно сповідували про божественну велич Ісуса Христа і Його місію на спасіння роду людського. Про це засвідчив Господь і самарянці, сказавши їй, що очікуваний Месія є я, що розмовляю з тобою. На запитання первосвященника, чи Христос ти, Син Божественного? Ісус Христос відповів: Я, і додав: відтепер ви побачите людського Сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних прийде. Ісус Христос сказав, що Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб послужити і душу свою дати, як викуп за багатьох, лікувати хворих, заспокоїти всіх струджених та обтяжених. Він повинен постраждати та вмерти для того, щоб викупити людей. Живим і вічним свідченням того, що Ісус Христос є Спаситель світу, є церква, яку Він набув власною кров'ю.
Справу спасіння людини Син Божий почав своїм втіленням. Це поєднання природи божественної і людської в особі Ісуса Христа і є відновлення союзу Бога і людини, що існував ще в раю. В особі Ісуса Христа Бог і людина зустрілися і примирилися між собою, стали одним цілим. Бог, втілившись в особі Ісуса Христа, сам прийшов до людей, наблизився до них так, як це тільки можливо, прийнявши нашу власну впалу природу, крім її гріховності. Цим Він і людей ввів у найтісніше єднання з Богом, не за духом тільки, а й за тілом. Людство в особі Ісуса Христа удостоїлося обожнення, піднесене на божественний трон праворуч Бога Отця. І оскільки Він є одне ціле з Отцем, то і віруючи в Нього вводяться в спілкування з Богом до такого ступеня, що всі стають одним цілим. Зміст жертви Христової в тому, що Його вільне страждання і хресна смерть за нас, будучи безцінною і найдосконалішою, смерть безгрішного і Боголюдини є справжнім правосуддям Божим, яке засудило нас за гріх на смерть. Але жоден з людей не міг принести такої жертви, бо всі люди уражені гріхом. Викупну жертву міг принести тільки сам Бог, Творець світу. Його ж Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявляти свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Він назавжди винагородив справедливості Божій за всіх людей. Спасіння людини полягає не тільки в тому, щоб уникнути покарання за гріх, а й у тому, щоб перестати бути грішником. А Ісус Христос, прийнявши на себе гріхи світу та принісши за них жертву на звершення правди Божої, через це отримав право прощати гріхи всіх тих, хто кається, очищати і освячувати їхні душі. Жертва Христова є безмірною заслугою, що надає Ісусу Христу право без нанесення образи правосуддю Божому подавати нам грішникам прощення гріхів і благодать для перемоги над гріхом і смертю. Ісус Христос своєю смертю знищив того, що мав владу смерті, тобто диявола, позбавив його влади піддавати нас вічній смерті чи засудженню, позбавив нас від влади темряви і ввів у своє царство. Проповідь про спасіння людини є основою Нового Завіту. Хто увірує і охреститься, спасений буде. А хто не увірує, осуджений буде.
Зміст спасіння людини в тому, що кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. В Новому Завіті ясно вказано, що для спасіння недостатньо однієї віри. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконає волю Отця мого, що на небі. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, і хай візьме хрест свій і йде за мною. Отже, Откровення вчить нас, що віра і добрі діла є основою нашого спасіння. Рятує людину віра, але тільки справжня, яка, діючи на волю людини, спонукає її творити добрі діла. Однак без віри одні тільки добрі діла не спасуть людину. Оскільки тільки в церкві Христос <clears throat> перебуває як відкупитель і посередник між Богом і людиною, тому тільки через церкву Христову людина може отримати спасіння. Тільки в церкві можливе здійснення поєднання людини з Богом і через це участь у ласках викуплення. В церкві перебуває Дух Божий, тому церкві даровані всі божественні ласки для життя і благочестя. Дух Божий усіх діє і всіх з'єднає з Христом. Через Христа приводить до Отця. Лише в церкві є правдива віра в Бога, в ній є істинні таїнства, через які виливається благодать на віруючих. Дух Святий, що є в церкві, це є керівництво для нашого спасіння. Поза церквою людина надається власним своїм силам, або краще сказати, власній немічності в пошуках Бога і Христа Його. Коли хто не послухає церкви, хай буде тобі як поганин і митар, говорить Ісус Христос. Отже, бути членом церкви означає мати надію на спасіння і життя вічне. Амінь.